Доброго дня. Відео про допущені недоліки та плани на майбутнє. Ну, основний мій недолік, як і значної кількості виноградарів-початківців, це намагання виростити надмірно велику кількість винограду столового призначення, яке тягне за собою вирішення проблеми по її реалізації. Це питання мною вирішувалося. От. Але настав момент, коли кількість шпалер була такою, що оце заняття виноградарством, воно вже перестало приносити позитивні емоції, так як праці було дуже багато. Травень, червень місяць — це місяці із надзвичайно великою інтенсивністю праці. Враховуючи, що ще є там основний вид діяльності, от, то це вже було поєднувати дуже важко. Так, реалізація вона була для мене вигідною і є вона вигідною. Вартість винограда, я вважаю, що у мене одна із ну, таких, що високих, і я можу це все собі дозволити. Покупці мене повністю в цьому плані розуміють і розділяють мою цінову політику. Але настав момент, коли я усвідомив, що для мене більш важливіший виноград технічної спрямованості, і кількість шпалер, які я організовував для нього також, і в сукупності із шпалерами виноградів столового призначення для мене стала надмірною. От. І таким чином на сьогоднішній день я стою перед вибором, чи додати мені ще шпалери для технічних виноградів, чи викорчувати певні існуючі сектори виноградника столового і на цих шпалерах самоорганізувати вирощування технічних сортів. Саме другому варіанту я і буду давати перевагу. От, є ось, скажімо так, три ряда столового винограда, які я в цьому році навіть не збираюся обрізати, вкладати на зимівлю. Вони будуть викорчувані або рано навесні, або, можливо, на початку зими, якщо будуть дозволяти погоди. Сорти вдалі, такі, що я ними був задоволений. Ну, давайте по черзі. Благовест. Хоч і середній сорт, але при наявності достатньої кількості листової поверхні він встигав дозріти. Далі Аркадія, правда, привита на Сенатор Павловського, але досить нормально до нього вчепилася, до сенатора, от, і давала геть нормальний урожай. Далі пішла одна з Олівій, ну це в мене додаткова Олівія, дуже вдала форма, як на мене. Далі Сиреневий туман Вишневецького, також немає що сказати погано про цю форму.
Так, один з найкращих сортів японської селекції Сані Дольче. Потім два валька. Це взагалі окрема тема про вальків. Дуже важкий, саме цей вибір для мене дуже важкий за рахунок оцих двох вальків. Потім Забава. Там третій ряд йде, один із Златогорів. У мене ще Златогор є. І далі йде Кишмиджин. От на цих, скільки ж тут? Ну, близько 30 метрів шпалер я буду висаджувати певні сорти та форми, можливо, навіть ті, що в мене є. Схиляюся до рубіна і, можливо, до Каберне Фран. І, можливо, до Сапераві. Ну, в цьому плані я ще буду розмірковувати. Так от, сутність цього відео саме для новачків, щоб ними не допущені були аналогічні помилки, які допустив я. Тому що <laughs> велика ймовірність того, що саме ви будете стояти перед таким самим вибором, як і я зараз знаходжуся через певний проміжок часу. Все, дякую за увагу. До побачення.